Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати на черговому відео. В нас лягли нахрен всі сервери. Ми не можемо зайти навіть подивитись нормально на Люсіо, на його стати. Козаки не можуть зайти в гру, не можуть зіграти свій матч, щоб отримати за три матчі на день гарантованого тоца. Але E A видали нам все тоца у С Б Ч. Сказали: "Окей, ми дамо вам хоч щось, щоб ви могли покрутити, щоб перед нормальними пацанами було не соромно". Тож ми зібралися сьогодні на прекрасному стрімі напередодні Ліги Чемпіонів посидіти, покрутити С Б Ч на гарантованого тоца. Умови: шістдесят сім тисяч монет, сімдесят п'ять відсотків лайків, і я так розумію, вони додали сюди Team of the Season Бундесліги і другорядні ліги. Тут є цікаві картки. Минулого разу з цього падало непогано, тож спробуємо подивитися, як воно буде наразі. По традиції, попрошу вас підписатися, якщо ви новенькі на каналі, допоки вам Twitch передає привіт, приходьте до нас, нас тут дуже цікаво. У нас перший пан Нікітос. Йому тринадцять років виповниться лише в березні наступного року. То ми можемо ще майже рік його підкалувати і стибати стосовно того, що йому дванадцять. Але він швидкий, тому що молодий, тому що зібрав вже свій пак на гарантованого тоца. І давай, бажаємо тобі успіхів. Полетіли. Let's go. Я хочу побачити пару цікавих карточок. Let's go! Поки працює гра, давай, взривай, полетіли. А як воно все лагає? Мікель Меріно! А, шість, це поганий дроп. Ми будемо вести рахунок. Тобто TOTS Live тут теж падають, да? Взагалі будь-який TOTS. Пане Спілберг, ви в етері, давай, бажаю тобі успіхів. Бачили ми гарне кіно на вашому аккаунті. Це буде Алексіс Макалістер. До речі, він дуже сильно набрав після виходу з паків. І це точно не найгірша опція. Питання, чи він в нього є в клубі. Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, це не дублікат. Так, перемога сто плюс, навіть нічого не треба змінювати. Окей, поки нуль два. Поки нуль два, але збірка дешева, на мою суб'єктивну думку, must have просто. Тому що, як я завжди кажу, якщо ви не крутите, то ви нічого і не зловите. А раптом. А раптом. Міхал, давай, друже, ми в тебе. Полетіли. Окей, Гюрасі з Бундесліги. Це вже непогано. Хоча він, по-моєму, сильно впав вчора після того, як E A Market вбили. Як у всіх лагає. Слухай, це хоча б актуальна картка і це не fodder. Да, TOTS Live, TOTS Plus або Moments TOTS. Все, що є в грі, все може падати. Хінкапі, TOTS Plus, да? Слухай, чергова непогана картка і чергова картка навколо сто ка. Зараз Бундесліга, там немає, забігаючи наперед, я ще не робив tier list, там немає двох адекватних центральних захисників. Цей пане В них він вісімдесят дев'яносто дві тисячі монет. На консолях сто. Я буду справедливо рахувати в габелу, тому що, черговий раз повторюю, в нас іде по платформі ціна. Але я б з такого пакетику ані Хінкапі, ані Гюрасі, ані Макалістеру не розчарувався. Тому що воно відбивається і за ці картки можна грати. Моя думка така. Так, пане Гномі і його Team of the Season гарантований з Web Application. Давай, Вулверхемптон, пам'ятаю твою емблему команди завжди. Цікавий вибір. Ти вболіваєш за вовків? Чи це просто подобається? Чи то бо ти шакала, шакала немає, а вовки. Точно, мені таку потрібно, слухайте, чат. Сантос. Чергова непогана картка відносно, відносно, не буду вас тут сильно тішити, але п'ять п'ять зірочки, дуже гарний дріблінг, проблема в тому, що вона маленька. Team of the Season Player Pack. Ось він, зібрав своє С Б Ч. Гарант, тут і зараз. Давай, полетіли, успіхів. Алексіс Макалістер. Ні. О, Ромеро? Ні! О, це міг бути Ромеро! Це була б шалена перемога, але це Отаменді. Ой, ля як лагає. Бажаю тобі успіхів. Уругвай. Воротар Муслера. Окей, розумієш, чому Сантос це плюс-мінус непогано, бро? Все в порівнянні пізнається. Тобто тут Муслера в людини впав. От Муслера, він іде просто тут і зараз до нашої чергової габели. А, то в нього був дублікат. Добре. Ще раз, пане Ромаріо, ви в етері. Дубль два. Спробуй ще. Давай, let's go, полетіли. Німеччина? С Т. Хто там є цікавий? З Баварії. Це може дівчинка дев'яносто п'ятого рейтингу? Шулер, слухай, а це вже перемога, окрім жартів. Це непогана карта. Подивись на її стати. І дев'яносто п'ятий рейтинг. Давай, бажаємо тобі успіхів. Зараз чат тобі привіти передасть. Це хто? Це Малян. Він правий півзахисник, да? Окей, чат, як мінімум, падає багато актуальних грабельних карточок, навіть якщо вони не full price. Це цікаво. Ви рахуєте, що маркет ще дуже сильно вмер через гліч Футбіну вчорашній і через те, що контора. Приємні асоціації з твоїм, з твоїм нікнеймом. Давай, я бажаю тобі успіхів. Це буде, оце буде габела. Це дев'яностий TOTS, який всім падає за Squad Battles. А, наступна Франція? Вибачте, я вас дезінформував. Наступна Team of the Season Франція. Тому що Хакімі злили. Да, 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 да. Франція, Франція. Сорян, друзі. Треба топчика. Треба вже п'ятсот ка плюс, або триста хоча б. Може зараз?
Moments. Сенджус. Ні, там є класні моменти, але Сенджус це габела. Так, ми в пана Зак Мансон. Він не дослухав моє повідомлення, полетів відкривати і, відкр... і отримав чергову карту, яка по статах і по грі дуже багато відгуків я стосовно нього класних чув. Але він коштує тридцять ка. Отаке буває. Це пан Ханко, який має ще і м, плюс зіграність. TOTS, в нього він є, тому і ти зворитись, друже. Шкода, що він в тебе є. Так би була непогана картка. Дякую. Є, давай, певно, перший в ес бе че, щоб мені було простіше рахувати. Угорщина. Це буде Домінік Собослай, який вже апнутий TOTS Live. дев'яносто другого рейтинга це сто тисяч монет. І непогані стати, до речі. Окей, як є, пане ухилянте двісті двадцять восьме ТРО. Привіт, по-перше, двісті двадцять восьме ТРО. Величезне дякую вам і бажаю вам успіхів. Італія? Це Балотеллі? Да, це Балотеллі? Є, Маріо! Let's go! Слухай, я б хотів собі. Ви бачили його це святкування? В нього є святкування, де він селфі робить. Особливо. Вітаю! Це гарна карта. Саня, давай. В тебе там такий склад, що я не знаю, кобі-, кого тобі ловити. Іспанія, ес те. Ай, це шляпа, це мужик, да, чи як його да. О, слухайте, це Рафа мужик. Це найгірший дроп за сьогодні. Окей, давай, пане Демейдж, полетіли, ваш TOTS. Це Team of the Season. Ого, а ти не занадто охранів всі, ні? Хемп? Нічого собі! Вау! Вау! Ну, це без питань. Кайл Джеремі, слухай, а це не дебют Кайл Джеремі? Ти ж ви нікнейми постійно в Діскорді змінюєте, щоб не палитись. Я вас... Оу, Чучо, Ар... Чучо Ернандес. Ай. Мені важко запам'ятовувати в Діскорді, важче, ніж на консолях, тих, хто не постійно відкриває. Друже, це габела, мені шкода, я можу лише співчуття висловити. Але сподіваюся, тебе гарний вечір. Окей, пане Лев. Бубнік. Чому я кажу Лев Бублік? <laughs> Вибач, будь ласка, друже. Я ідіот. Дякую тобі, по-перше, за контент. Вибачай і полетіли. Давай. Успіхів.
Я думав, це Саліба на секунду. Ай, Гебріел це непогано. Він по ціні буде як Габела, але картка непогана. Мені він сподобався. Він, знаєте, такий Конате для бідних. Шахтар в нього на задньому фоні. Але емблема ця в Шахтаря. Уф, як вона тільки вийшла. Бельгія? Це Зе. Це міг бути Кевін Де Брюйне, а це буде... Ой, шляпа якась. Вертонген чи як його, да? Ай, це міг бути K D B TOTS Moments. Нащо ви додали? Цього Вертонгена тільки додали, да? F C Мікраш. Давай. <laughs> Дубль два. Ай, Рафа Мужик, ти Санін бро, про Саню мова зайшла і випав Рафа Мужик. Ну тут просто габела габельна. Я думаю, це мій теж козаче. Або він, або той другий. Це мої козаки. Try to win і Gullit Gang на емблемі. Ано. Хто? О, ні, Банза. Банза це шляпа. От якщо в другому був Банза за гру, то тоді було пофігу, з цього прикро, бо тут можуть класні картки падати. Другий. Еступінян, ясно. Дякую вам, пане Буданов, за контент, але, на жаль. Еступіньян — це та карта, за яку можна грати, до речі. Я не пам'ятаю, хто там тебе складів. Якийсь кубок, він непоганий, але він тебе дубль, ясно. Окей, ми зрозуміли. Ми поводимо себе дуже чемно. Давай, тепер це до С Б Ч. Бейєр? Це TOTS Live, да? Це теж Габела. В нього все висне. Це TOTS Live, але це Габела. Пане Гаріус. Оу, пане Гаріус, в нас володар прекрасної техніки від Apple. Як ми знаємо, вона просто випалює наші очі, але ми сподіваємося, що зараз дроп випалить очі. Давай. Нічого не бачу. Чучо. Ясно. Ми це не вставимо, чат, нарізку. <laughs> Дякую. Дякую тобі, друже. Я тікаю одразу, тому що це просто на, для очей неможливо. Де лінк на Discord? Все є в описі закріпленому шерплеї. Пане Рілекс. Take it easy. Франція? Л Ф А. Це буде Маларда. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коли ти бачиш Францію Team of the Season, то хочеться щось краще. А є взагалі гарні французи зараз, друзі? тридцять к може ризикнути. Альфарет, цікаво, але... О, він відкрив і отримав шулер. Вау, але залагало. Друже, вона нічого не коштує, не знаю чому, але... Пан Альфарет питав, як сипе. От бачиш, тут половина габел отаких. Є, TOTS Player. І пан е, G D Flag. G це шакал?
Це буде Джейдон Санчо версії моментів. Він теж впав, він теж нічого не вартує, тому що він в паках, але оце така теж габела, за яку можна грати, можна бігати. Пане Артівал, сподіваюсь, правильно по пам'яті Аргентина? А, це буде Макалістер, я забув. Да, Артівал. Алексіс Макалістер. Ми вже про це казали. Він дев'яносто тисяч. Він не відбиває, на жаль, ціну пакетику. Але він в нього дублікат. Але все. Але він просто не відбиває ціну пакетику. Да. Набір з гравцем TOTS. Оце нам потрібно. Консоль, я вас вітаю. Дякую, що дочекалися. Всі повага, як завжди. Бажаю успіхів. Це П? Це Меріно, блін, це Меріно Life. Я сподівався, що там, коли не СТ, то може бути хтось нормальний, а це Меріно. Є, другий, полетіло. Ніколи? З дебютом тебе бачиш? Пам'ятаю, консоль краще пам'ятаю. Може тут буде гарна картка? Англія, ЛЗ. Це буде дев'яносто четвертий рейтинг, центральна зах... ліва захисниця. До речі, це непогана картка. Вона мені з такого ж пакетику випала. Я за неї бігав, вона непогана, окрім жартів. Перехоплення, whipped pass і жокей. І подивись на ці стати. За неї навіть можна побігати. Давай, бро. О, можна... У, та в нього пакетиків. Я бачу ваші паки і руки потираю. Давай. Цей в рахунок. Перший був не в рахунок. Це за СБЧ. По з дев'ятнадцятого квітня по шосте травня релізнути Team of the Season. Ано, Німеччина. СТ. Це буде знов Шулер, да? Ні, Хофенхайм, це буде TOTS Life, це Габела. Оу, якщо б це була Шулер, це було б набагато краще. Це лише Беєр. Мені шкода, друже. Це навіть не Фодор. Але, сподіваюсь, в тебе гарний настрій. Пачетто Гіокаторе TOTS. Італійська мова. Ми всі знаємо, що це Толя. Ми всі знаємо, що тут є шанс. Надія, Толя, давай, врятуй наш вечір. Це Хінкапі, да? Ні. Ой, це якась габела повна. Я навіть не знаю, хто це, друзі. Толя, вибач. <laughs> Толя. <laughs> Вибачай, ми не хотіли. Який чучо. Ай. Наступний. Летимо. Та не може бути, не вірю. Ні. Ні, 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 ні. Ви не забайтете мене, контора. Ні, у всіх просто в чаті серце стало. Ні, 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 ні. <laughs> Ай, як погано. Ай. Це воно. У мене немає керування. Тому ти. Успіхів. Англія. ЛЗ. Це буде теж дівчинка з Ман... Ні, це не дівчинка з Манчестер Сіті. Це, по-моєму, Деві... Де... Девіс е... Курця. Да, це Девіс Курця, чат. Pace є, але діла нема. Наступний TOTS Player Pack.
Напередодні Ліги Чемпіонів. Окей, чат, перекличка. Хто за кого буде вболівати? ЦАП? Ну це ж міг бути Мусіала. Ієй, Ієй, ну не треба нас так байтити. Німеччина, ЦАП, Team of the Season. Я навіть не знаю, як- якась Ковальський, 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 в нас проблеми. Бджоли, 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 Барусі, L Z D, мій чат. Оце мій чат. сто відсотків. База, база, Ковальський, база викликаю Ковальський. Іди геть, поверни нам Мусіалу. Є. З другої спроби. Дивіться, у всіх меню лагає. Бачите цей трикутник внизу? У всіх лагає меню. Хто? Відіч чи що? Який Red Bull сер? Я не знаю, хто це. Павлович. Ага, ясно. Я так розумію, це тільки додали, да? Перший в нас гарант TOTS. Ой, гарант. С Б Ч TOTS, вибачте. Ц П, Алексіс... М- ЦАП? Хто там ЦАП? І я по клубу вже бачу, що тут не буде нормальної карти, да? Акоста. Він і минулого року, по-моєму, був в ТОЦах, і минулого року він теж нас всіх бесів, друзі. Мені шкода. Так, є, Андрюха, ми в тебе. Ми з'єдналися нарешті. Бажаю тобі успіхів. Спочатку в нас pack за С Б Ч. І це знов буде ця шляпа, яку ми тільки що бачили. Та вже краще дайте Макалістера. Дроп відкрутили, чат. Повністю. Повністю дроп відкрутили. Жах. Є, друже, ми в тебе відкручений Неон і твій pack з Team of the Season. І це Алексіс Макалістер. І як ми вже бачили, то є краще, ніж щось. І Макалістер, що в нього дублікат, він квікнув, ясно. Але це буде перемога на консолях, бо він на консолях сто к. Є, в нас теж два тоци. Поїхали. Перший це за С Б Ч, ось він. Ні, це просто, це не за С Б Ч. Наступний буде за С Б Ч. Адеємі, окей. Адеємі, до речі, непогано. Адеємі не так і погано. А тепер наш СБЧшний підрахунок. Німеччина, Р Б. О, ми це в Keep Smile побачили. Чого ти квікаєш? Це шляпа якась? Крумпінгіл, я навіть такої картки не знаю. Як вам трейдер? Як вам топ сто трейдер, чат? Давай, є! Let's go! Хто? Ай, це буде fodder цей В Р, В Р, як йогось там, да? Да. Ну, але це хоча б гарний fodder. Дякую. Є! Team of the Season. Ось він. Максоніш, ми в тебе. Давай.
Ну, хочеться хоча б одну класну картку. Щось я ще всередині було перспективно. Я просив картку за п'ятсот ка. Ми бачили, але небагато, да? Лише одну чи дві. Хенку. Останнім часом одні габели. Дякую, Максоніш. А, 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 а Корол. Діскорд, не кидайте! Куди ви не кидали? Шість людей ще! Я обіцяв одному! Що ви робите? <laughs> Діскорд! Ні, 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 ні. Ні. Ні, я не поведусь на це. Це неможливо. Це неможливо. Я Форенді. Зараз прийду. Ну, будь ласка, та, ну, будь ласка, Діскорд, ну, будь ласка. Ви як моя мала. Так, окей, але лише тоді пак за СБЧ. Давай. Німеччина. ЦЗ, окей. Почекайте, а це ж... А хто там? Німеччина? Байер? Що? Так, окей, слухай. Це, до речі, не так і погано. Мені ж це все ще монтувати. Німеччина, ЛП, АДЄМі. Вітаю. Він же мінімалка сто ка. Яка різниця? Продається, в мене два пішли. Все. Наступний. Я вже ні на що не сподіваюсь. Англія. сі ді ем, це буде Шиш. Ні, Манчестер Юнайтед. Це буде дівчинка Зель... Як її там, де? Зелем. Вона нічого майже не коштує, але це хоча б... Та хоча і fodder такий собі. Ні, та це габела. Є. Я включив фо... Бразилія? Це буде Гебріел з Арсеналу, да? А, як на АПЛ. Бразилія то не перемога. Є, TOTS Guarantee. Project п'ятдесят три. Ми писали, що виліти у всіх, друже. Саня, Мета, молодець. Адеємі. Адеємі непогано. Бро, дякую за контент. Дякую. <laughs> Давай! Аргентина! ЦП! Алексіс Макалістер. То не є надто погано. Жити можна. Полетіли. All I need is a good TOTS in a pack. Англія. ЦОП. Це знов ця дівчинка. Таймінги дівчинки, да? Зелем. Рахунок шикарний, чат. Рахунок неймовірний. Дякую за контент. Stop War Ukraine за постійний. Твій гарант TOTS, пане Тарич, Таруч, не знаю, як правильно нікнейм читати. А, ні, це був ес ті ар ем, вибачте. Муслера. Муслера це Габела. Відкрутили, чат, відкрутили. Вони такі, ви зараз за одне підете футбол дивитись. То які нахрен вам тоци? Дякую за контент, пацани, дякую. Вої, сподіваюсь, ел еф а, Англія. Це Джейдон Санчо, версії Moments. Це непоганий дроп, як ми можемо побачити, виходячи з того, як падає у всіх сьогодні. Тому непогано. дев'яносто четвертий рейтинг, побігати можна. My habits.
Сербія, Ц З, це Ковальський. База, база, база. Чч, прийом, прийом. Ковальський викликає Нікітоса. Ой, це Павлович, вибачте, сорян. <laughs> TOTS, TOTS момент. Це Прем'єр-ліга. Він зберіг ще Прем'єр-лігу, чат. Подивіться, який козачі. Англія, П Ф А, Англія Ц М, Арсенал. Невже це Деклан Райс? Прикиньте. Ха-ха-ха-ха! Найкраща картка, яку ми сьогодні побачили, вона, бляха, не з цього взагалі паку. Як це працює? Ми жодного Райса не бачили на TOTS А П Л. Є, отей, що нам потрібен пак, з гарант Тоца. Можна тут Деклана Райса, будь ласка? Аргентина, Л Ф А. Гарначо! Та невже перемога? Чат! Чат, таймінги змінили! Є! Є! Є перемога! Алехандро Гарначо! Let's go! Скіпай, скіпаю. Є другий. Англія. Ц З, Ц З Англія. Арсенал. А хто там з Ц З? А, це буде дівчина Фодорна, да? Да, Вубін Муй, забув. З такими стилями зіграності Гріш йому не допоможе. Добре, друже, дякую за контент. Оу, це буде Мебалічки. Я... Це чеш... чеська мова, да? Де наш TOTS? Є, ось він. Балічек з храт з предметом TOTS. Англія, П О. Саутгемптон, це хто? Ворд Праус? Волкер Пітерс. Він в тоцах? Нічого собі, стати потужні, але не думаю, що він щось коштує. Чат, футбол, я втікаю. Отак вам серденько від мене. Дякую величезно за стрім. Дякую за активність, за чат, за те, що ви є. Сподіваюсь, ваш вечір сьогодні зробив трошечки краще.